ТЦКшників починають зливати. Вітаю вас, шановні друзі. Кілька днів тому я публікував на своєму телеграм-каналі відео одного народного депутата, який розказував про ситуацію в Харківській області. Він казав, що це просто жах, що там роблять ТЦКшники та оці бандюки, які в масках, у чорних формах допомагають ТЦКшникам. Вони називають себе там добровільні організації і так далі, але по факту це звичайні тітушки, які просто за бабки допомагають ТЦКшникам пакувати людей. І ось вчора з'явилось іще одне відео з цим самим депутатом, який задав чітке питання поліцейським. Каже, якщо мене, от народного депутата, зупиняють на блокпосту, якась незрозуміла, незаконна організація, якісь незрозумілі люди у формі, а я нагадаю, що ТЦК – це є незаконна організація, вона ніде юридично не зареєстрована. Я записував про це окреме відео, коли мене пакували на блокпосту в Одесі. Мені потім прийшов офіційний лист від ТЦК, і там була печатка з їх кодом ЄДРПОУ. Я перевірив цей код через OpenDabot, і там написало, що такої організації не існує, тому ТЦК – це просто шарашкіна контора. Ну і, звичайно, всі ці тітушки – це такі самі бандюки, як і ТЦКшники. І от цей депутат питає поліцейського, якщо мене такі люди зупинять, і я зателефоную в поліцію, поліція приїде і заарештує цих людей чи ні? І там представник поліції каже, так, звичайно, ми приїдемо і заарештуємо їх. Тобто, потрошки всіх оцих бандюків із цих незаконних організацій, з ТЦК, їх потрошки починають зливати. Я вже неодноразово казав і писав на своєму телеграм-каналі, що це все буде лише справою часу. Всіх оцих ТЦКшників зараз вже ходять розмови, що буде реформа ТЦК, що ТЦК можуть зникнути, з'явиться якась нова служба. Тобто влада зараз дала всі повноваження, розв'язала повністю руки ТЦКшникам, щоб вони творили все те беззаконня і всю ту незаконну земобілізацію, а потім вони просто повісять все це на ТЦКшників і їх або просто розформують, або відправлять на передову. Як то кажуть, нема тіла, нема діла. Влада біленька і пухнаста, а у всьому винні виключно ТЦКшники. І мені от тільки цікаво, це вже ситуація в Україні дійшла до тієї точки кипіння, що піднялись такі питання, чи все ж таки на це повпливала інаугурація Трампа? Виявляється, в Україні є два сорти військовополонених – правильні та неправильні. Пам'ятаєте, зовсім недавно Міністерство оборони України та Генштаб повторювали оці пункти, умови, при яких військовий може списатися із лав Збройних сил України. І однією з таких умов було повернення із полону. Там за власним бажанням, якщо вже військовий повернувся з російського полону, то він може або залишитися в лавах Збройних сил України, або звільнитися. Але ось в чому нюанс. Звільнитися можуть лише ті військові, які потрапили в полон, починаючи з 24 лютого 2022 року. А ті люди, які воювали з 2014 року, я нагадаю, що війна в Україні почалася з 2014 року. Як би там її не називали, АТО, ШМАТО, зараз, до речі, також війни офіційно в Україні немає, є воєнний стан. Так от, ті люди, які воювали з 14 по 22 рік і які потрапляли в полон, у них зараз немає права списатися із лав Збройних сил України, тому що, зачитаю вам відповідь Служби безпеки України, вони потрапили у полон, у заручники до незаконно збройних формувань в районі проведення антитерористичної операції. Тобто виявляється, що військові не до тих потрапили в полон. Якщо вони потрапили в полон до ДНР, які являються незаконними збройними формуваннями, то це не дає їм ніяких прав зараз списатися із лав Збройних сил України.
І ось як цю ситуацію прокоментував один із таких військовополонених, лейтенант Герасимов. Мені дуже прикро, що зараз в Україні є два сорти військовополонених. Правильні, які потрапляли в полон після 24 лютого 22 року, і неправильні, такі як я, який без 2 місяців 3 роки страждав у підвалах ДНР. І розстрілювали мене там, і череп проломили, і ребра мої ламали, і засудити мене там хотіли. Мого життя не було. Я вам більше скажу, це лише початок. Зараз тільки починає відкриватися правда. І коли закінчиться війна, для багатьох військових стане дуже великим сюрпризом, де вони були під час війни згідно документів. Особливо це стосується тих військових, які зараз знаходяться в Курській області. Стало відомо, скільки українських військових загинули з початку 22-го року на війні в Україні. Ну що ж, Трамп вчора офіційно став президентом США і одразу зробив декілька важливих заяв та розпоряджень. Деякі з цих заяв, звичайно, стосувались і України. По-перше, він сказав, що найближчим часом він зустрінеться з Путіним, проведе, принаймні, переговори з Путіним. Він сказав, що і Путін, і Зеленський зацікавлені у припиненні цієї війни. І сказав інформацію про загиблих. А саме, він каже, що з початку 22-го року на війні в Україні загинуло близько 1 мільйона росіян та 700 тисяч українських військових. І це він має на увазі виключно загиблих, без поранених, без тих, кого взяли в полон, тільки загиблими 700 тисяч. Ну і тут мені зараз, по-перше, дуже цікаво, як нелегітимний президент Зеленський буде викручуватися з цієї ситуації. Хоча я вже навіть бачу його відповідь, і він скаже приблизно так: втрати росіян – це правдиві цифри, а от по нашим втратам лише я, найвеличніший, зможу розказати правдиві цифри. Ніхто їх більше, окрім мене, не знає. В принципі, стандартна тупорила відповідь, яку Зеленський використовує вже третій рік повномасштабного вторгнення. І одразу ж хочу відповісти всім тим, хто буде казати, та не може такого бути, 700 тисяч – це забагато. Ну, добре, тоді, якщо ви так вважаєте, напишіть, будь ласка, в коментарях, де люди. Де всі ті люди, яких вже ось більше 2 років, тому що в 22-му році ще так не пакували, бо було багато добровольців. А ось з початку 23-го року вже ТЦКшники почали на блокпостах пакувати людей. Отож вже 2 роки ТЦКшники пакують людей. Окрім цього, було декілька хвиль мобілізації, там по 200-300 тисяч. Також нагадаю, що були сотні тисяч добровольців, тих, які жили в Україні і пішли захищати Україну, і близько 80 тисяч добровольців, які повернулися із-за кордону в перші дні повномасштабного вторгнення і вступили до лав Збройних сил України. Ну і, звичайно, ті військові, які вже були в лавах Збройних сил України на 24 лютого 22 року. От тоді поясніть мені, будь ласка, де всі ці люди? Ну а відео із заявою Трампа я опублікував на своєму телеграм-каналі, посилання на телеграм є в шапці профілю.